Перший старт скверу на проспекті Григоренка мешканці навколишніх будинків дали ще у березні. Висадили саджанці та навезли чорнозему. Американський клен, кажуть зелених справ майстри, прижився весь.
Дерева підбирали таким чином, щоб вони витривали були на пісках. В першу чергу, щоб коренева система була пристосована для життєдіяльності на піщаних ґрунтах. Завдяки чому ми видимо, ще жодного дерева не всохло.
Тепер взялися до роботи будівельники.
Ще одна лавочка на сьогоднішній день і все. Ще вон там доріжечка піде.
Вони вже вимостили частину доріжок плитами та підготували місце під встановлення лав. Окремо парк прикрасять фігурними елементами, змонтують нове освітлення та зрештою облаштують фонтан. Мешканці кажуть, місце відпочинку першочергово вподобають матері з дітьми.
Очень много детей, очень много. И с удовольствием все ждут, не дождутся. Кстати, придут и говорят, когда ж уже будет, когда ж будет. Тут молодые мамы до 30 лет, по трое детей, по четверо. Одна молодежь живет в этом районе.
Окрім скверу на проспекті Григоренка, оновлення чекає і територія біля районного РАГСу на вулиці Заслонова. Центральна доріжка вже вимощена. Вестиме вона до скульптури закоханих. Тут постануть два металеві серця.
Два серця на фоні один одного. Спитали у людей, спитали у закоханих, спитали у молодят, які там їм подобається.
Обидва сквери мають оновити до Дня Незалежності, а вже восени зеленбудівці попіклуються про їх додаткове озеленення. Анастасія Суха, Михайло Кльота, телеканал «Київ».